Друзі, вас вітає Знатний Мед. Сьогодні відправляємо багато воску, як бачите, різної грамовки, по 500 грам, по 1 кілограму і по 2 кілограми. Воскові свічки також, ось бачите, прополіс, ну, це завжди на нього є замовлення. От, мед в сотах, ріпаковий мед. От, і ось цікавий продукт — це настоянка підмора. Здавна в народній медицині вона використовується. Це саме спиртова настоянка на сухому бджолиному підморі. І люди можуть брати або сам підмор, і потім уже самостійно готувати таку настоянку. Ось підмор, ви бачите. От. Або ж настоянку готову. От. Вона буває 10% і 20%. От, ми її робимо, настоюємо, потім в пляшечок таке розливаємо. От, ну, корисний продукт, трошки про нього розкажу, що <clears throat> застосовується від, наприклад, навіть від таких хвороб, як аденома простати. От, також для серцево-судинної системи він корисний. От, від паразитів деяких теж його, в принципі, приймають. От, ну, треба, звичайно, радитись з лікарем і як приймати, по скільки крапель, то можна багато знайти інформацію в інтернеті, в залежності від захворювання, в залежності від віку, від ваги людини і так далі. От, ну, є ось ще у нас і такі продукти специфічні на основі продуктів бджільництва. От. Ну, на цьому поки все. До нових зустрічей.